Чарівні слова. Доброго ранку! Добрий день! Привіт! Вітаюся так і добрішає світ. Скажу до побачення і обов'язково побачимо ще й привітаємось знову. Два ключики чарівні до усіх бажань підказка. Вони завжди при мені. Це дякую і будь ласка. Допомагай дорослим. Правильно поводь себе за столом. Обов'язково вимий руки перед їжею. Правильно користуйся столовими приборами. Ніж тримай в правій руці, а виделку в лівій. Не спирайся на стіл ліктями. Не грайся в різні ігри за столом та не вередуй. Не розмовляй з повним ротом, не гойдайся на стільці. Низько не схиляйся над тарілкою та попроси, щоб тобі передали їжу. Не набивай рот їжею, а розділяй великі шматочки на менші. Після прийому їжі скажи дякую. Не ображай. Чого ти плачеш, дівчинко мала? Може, ужалив джміль або бджола? Дівча зітхнуло й мовило сумне. Слова погані вжалили мене. Не бери без дозволу чужі речі. Брат розсердився. М'яч мій де? Ой, комусь перепаде. Якщо хочеш пограти, можна ж просто попрохати. Оберігай природу. Природа – матуся, а дітки її – звірята, пташата, квітки і гаї. Люблю їх усіх, як родину свою. Не рву, не топчу, не ламаю, не б'ю. Не сміти. Розгорнув Гриць шоколадку і бух папір на тротуар. Грицю, ти ж не поросятку, в урну кинь, сказав Назар.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.